Він є одним з найбільш негативних політиків Європи для українців. Його вислови часто ставали джерелом міжнародних скандалів. Він і його партія при владі вже чотирнадцять років. Це просто нечуваний результат, як на демократичну державу. Це відео про Віктора Орбана, одіозного політика Угорщини. У цьому ролику ми постараємося зрозуміти, чи Орбан змінив масову свідомість угорців на реваншистську, чи він є простим репрезентатором їхніх настроїв. Розповімо, як він з опозиційного до комуністичної влади ліберала, який привів Угорщину до Є С і НАТО, перетворився на правого популіста, який методично критикує Є С і зазіхає на території сусідів. Перш ніж почати говорити про біографію Орбана, варто розглянути історичний розвиток Угорщини з кінця дев'ятнадцятого століття. Упродовж дев'ятнадцятого століття угорські землі перебували в складі Австрійської імперії. Населення мало прагнення до відновлення своєї державності, а тому у тисяча вісімсот сорок восьмому році піднялось велике повстання проти австрійської влади. Їм фактично вдалося проголосити свою незалежність, та на допомогу Габсбурзькій монархії прийшли росіяни. Вони звичною для себе брутальністю придушили повстання. Попри це, влада Австрії пішла на поступки і проголосила рівне становище угорців та австрійців. Було проголошено Австро-Угорську імперію. Так тривало до Першої світової війни. Австро-Угорська імперія розпалась, а на її уламках утворились національні держави. В Угорщині до влади прийшли комуністи, які вирішили поширити світову революцію на всіх сусідів одночасно і, очевидно, програли. На той момент їх території були в рази більші, ніж зараз, але через поразку вони їх втратили. Було підписано Тріанонський договір, який поклав край Австро-Угорській імперії. За ним Угорщина втратила значну частину своїх земель. Через це в населення було велике прагнення до реваншу, і тому вони вступили у Другу світову війну на стороні Німеччини, яка теж відкидала тодішній світоустрій. Вони програли й були окуповані радянськими військами. З угорцями червоні поводились особливо жорстоко. Їх не брали в полон, а над цивільними часто проводились розправи. Це пов'язано з тим, що угорці на окупованих територіях часто проводили каральні акції. Країна стала комуністичною, економіка була в руїнах, а влада все більше закручувала гайки. Через це у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році відбулася революція. Угорці вимагали змін й лібералізацію суспільства. Проте тоді росіяни в черговий раз придушили повстання. Раннє дитинство і початок кар'єри.
Через сім років після революції, тридцять першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, народився наш сьогоднішній герой. Про його раннє дитинство і сім'ю мало відомо. Дідо майбутнього політика був ветераном. Він пройшов Другу світову війну. Батько, Дьозо Орбан, був сільськогосподарським інженером. Згодом працював в комуністичній партії на посаді пропагандиста. Віктор має двох братів, а також разом з ним виховувалась двоюрідна сестра, яка була сиротою. Середню освіту Віктор здобував в елітній школі Телекі Бланка в класі англійської мови. У школі Орбан навчався добре, його відмічають як старанного учня. До того ж, ідейного. Орбан активно займався спортом. Зокрема, він обожнював футбол. Він був членом одного з угорських футбольних клубів. Цю любов він зберіг і до сьогодні. Його часто можна помітити на міжнародних матчах. Також він брав активну участь в діяльності Ліги комуністичної молоді Угорщини й обіймав посаду секретаря. Після завершення навчання він відбув військову службу. Там він часто проявляв бунтарство і разом зі своїм другом кілька разів були ув'язнені. У той час у сусідній Польщі відбулась криза. Був ризик того, що Орбана мобілізують для придушення повстання. Саме у цей час він почав усвідомлювати справжнє обличчя комунізму. Попри це, у звіті Служби безпеки його все ще відзначали прихильним партії. Після служби він вступив в університет Едварда Лешта в Будапешті. Навчання там було доволі ліберальне, і студенти вивчали свою галузь з точки зору загальної, не прив'язаної до жодних з ідеологій науки. Це ще більше посилило антикомуністичні ідеї Орбана. Він активно включався в студентське життя, часто брав участь в різноманітних заходах та акціях. Одного разу він поїхав в Польщу, де подружився з майбутніми членами антикомуністичної студентської організації. Скоріш за все, ці контакти дозволили йому вийти на лідерів польської профспілки «Солідарність». Він взяв у них інтерв'ю і на основі цього написав магістерську дисертацію. У той же час його звинуватили в причетності до таємної антиурядової організації, яка керується С Ш А і вже готує переворот. Та ці доноси не вплинули на його здобуття освіти. Після здобуття доктора юридичних наук він у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році переїхав в передмістя Будапешта, де два роки працював як соціолог в інституті при Міністерстві сільського господарства і харчової промисловості. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, вигравши грант Сороса, так-так, того самого всюдисущого Сороса, проти якого він в майбутньому так боротиметься. Отож він відправився на стажування в Оксфордський університет. А тема отримання нашою фігурою освіти – це до нашої справді корисної реклами, бо саме освіта часто рятувала багатьох героїв минулих випусків. Тож, якщо ви хочете забезпечити собі стабільне майбутнє, радимо звернути увагу на наших друзів зі школи Останнього капіталіста. У них є чудові курси, які допоможуть вам опанувати основи інвестування і розібратися, як економіка впливає на наше життя. Школа Останнього капіталіста – це ваш шанс стати фінансово грамотними і побудувати своє майбутнє. Деталі за посиланням в описі або через ку ар-код на екрані. Паралельно Орбан ставав все більш опозиційним до влади. Наприкінці березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було створено партію «Союз молодих демократів», що в скороченні на угорській мові мало назву Фідес. Орбан був одним із засновників партії. Вона стояла на ліберально-національних засадах і виступала за зміни в прогнилій комуністичній системі. На перших демократичних виборах тисяча дев'ятсот дев'яностого року його було обрано до парламенту. До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року він поступово ставав головою партії. Він почав процес змін в структурі і ідеології. До дев'яносто п'ятого року вона вже чітко перетворилась на праву партію. Ці зміни спричинили розкол. Деякі учасники й засновники партії покинули її і приєдналися до основних суперників Фідесу. Зміни ударили по партії. На виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вони ледве набрали п'ять прохідних відсотків голосів. В парламенті дев'яносто четвертих — дев'яносто восьмих років він був головою комітету з євроінтеграції. До тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Орбану вдалося об'єднати в один альянс низку правих партій та рухів, і завдяки цьому вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він створив власний уряд і очолив його. На цей момент йому було всього лиш тридцять п'ять років. У внутрішній політиці він став покладатись на авторитарні методи. За його правління було обмежено діяльність парламенту. Суть полягала в тому, що парламент міг засідати раз на тиждень, що в значній мірі зменшувало його ефективність. В економічній політиці Орбану свого часу вдалося досягти значних результатів. Його уряд намагався скоротити податки і витрати на соціальну сферу. Ці рішення стимулювали зрушення і стабільний ріст економіки. Найцікавішою тут є його політика. За його правління вдалося вступити в ЄС та НАТО. Попри, здавалося б, суцільний мед, не обійшлося й без ложки дьогтю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Угорщина заявила про новий закон про особливий статус угорців в сусідніх країнах, зокрема в Україні. Закон мав сприяти право на освіту, охорону здоров'я і гідне працевлаштування для етнічних угорців. За законом, етнічний угорець мав право на так зване посвідчення угорця, яке надавало доступ до пільг і соціальної підтримки. Це явище роздачі посвідчень ще відіграє важливу роль в майбутньому. Сусідні країни на цей закон відреагували негативно, особливо Словаччина і Румунія. Вони побоювались, що це може призвести до подвійного громадянства, а можливо й сепаратизму. Попри це, уряд Орбана не відмовився від ідеї. Вони зробили низку правок, що задовільнило Румунію, головного противника закону. Отже, попри успішну євроінтеграцію й економічну політику, проявились реваншистські настрої Орбана і його оточення. З аутсайдера в домінуючу силу країни. На парламентських виборах дві тисячі другого року Фідес програла. Вони перейшли в опозицію, хоча їм вдалося взяти значну кількість голосів, а тому вони мали значний вплив на діяльність парламенту.
Також їм вдалося перемогти на місцевих виборах, тому у політичних сил був фактичний паритет. У дві тисячі восьмому році їм навіть вдалося провести успішний референдум щодо змін в соціальному забезпеченні. Їх активна опозиційна діяльність призвела до того, що на виборах дві тисячі десятого року Фідес знову перемогла і набрала шістдесят вісім відсотків місць в парламенті. Такий результат став можливим завдяки специфічній системі виборів. Це дозволяло Орбану повністю контролювати всі державні процеси. Він став фактичним демократичним диктатором. Перш за все, він взявся за зміну Конституції. За зачиненими дверима він за дев'ять днів обговорив її в парламенті. Завдяки більшості в парламенті він зміг без жодних проблем її ухвалити. Упродовж свого терміну він ще дванадцять разів вводив правки до неї і кожного разу не стикався з перешкодами. Про такі фактично легітимні повноваження тодішнім авторитарним правителям і диктаторам можна було тільки помріяти. На конституційному рівні Орбан ввів підтримку консервативно-християнських цінностей і націоналістичної ідеології. Також у новій версії було значно обмежено права парламенту і зменшено його кількість до ста дев'яноста дев'яти осіб. Орбан ще більше почав підкреслювати свої праві погляди. Він все більше критикував Євросоюз і так звану брюссельську бюрократію за втручання в внутрішні справи країн, активно виступав проти міграційної політики Є С. Угорщина збудувала на кордоні з Сербією паркан, щоб контролювати прихід мігрантів. Ця різка риторика дозволила Орбану створити образ рішучого борця за національну ідентичність угорців, який не боїться кинути виклик будь-якій загрозі – глобалізму, бюрократам із Брюсселя, Соросу і ледь не самому сатані. Цей образ допомагав і допомагає тримати свою популярність на високому рівні. На виборах дві тисячі чотирнадцятого року вони знову перемогли з приголомшливим результатом, забравши сто тридцять три з ста дев'яноста дев'яти парламентських місць. Така популярність пояснюється просто. За Фідес активно голосували етнічні угорці з сусідніх країн. За час введення закону про їх права вони вже змогли здобути паспорти і активно голосували за Орбана. Також в Угорщині все більше зростали реваншистські ідеї. Під час своєї другої каденції дві тисячі десятого року Орбан зміг взяти під контроль національне телебачення і обмежити права опозиції. У новій конституції він зміг ввести однотурове голосування, що дозволяло партії, яка має найбільше голосів, взяти ще більше місць в парламенті. З новим терміном Орбан все більше закручував гайки. З опозиції він зробив образ підстилок Заходу і Сороса. Йому вдалося створити для суспільства образ зовнішнього і внутрішнього ворога, який так і мріє повалити національну угорську самобутність. Це відверте загравання з ресентиментом народу дозволяло Орбану залишатися на плаву. Також у цей період державний апарат почав ще більше тиснути на опозицію. Уряд почав менше або ж взагалі не фінансувати опозиційні партії, попри те, що Фідес мала стабільне фінансування.
Також державні чиновники були прискіпливі до діяльності опозиції. До прикладу, за будь-яке порушення в сфері оформлення документів чи фінансових звітів робили жорстокі покарання, які били по можливостях опозиції. Виходить ось таке поєднання пропаганди. Загальноугорські реваншистські настрої, напівлегальний тиск на опозицію і підтримка етнічних угорців, які завдяки Орбану здобули паспорти і створили таку безпрецедентну підтримку партії Фідес, яка тривала до недавнього часу. Єдине, що могло підкосити їх позиції, це криза коронавірусу. Але це тільки посилило їх, адже вони змогли легально просунути авторитарні закони, що ще більше посилюють владу Орбана. Внутрішня політика. У внутрішній політиці Орбан орієнтувався на збереження національної ідентичності і консервативних цінностей. Уряду Орбана вдалося не допустити масової міграції в Угорщину в дві тисячі п'ятнадцятому. За ці дії його активно критикували західноєвропейські політики. Та попри те, він залишився стійким у цьому, що в майбутньому додало йому рейтингу. Орбан активно виступав за сімейні цінності. В одній з промов він зазначив, що ключовою проблемою Угорщини є демографічна криза. Його уряд активно фінансував підтримку сімей з дітьми. Жінкам, які мали дітей і здобували вищу освіту, надавали державне місце в університетах. В контексті підтримки сімей його уряд активно боровся проти ел ге бе те руху. Він стверджував, що поширення цінностей ел ге бе те сприяє зменшенню населення. Також парламент ввів закон про заборону пропаганди ел ге бе те. Його основні супротивники з опозиції не мали жодних переваг над ним. Соціалісти, наприклад, були заангажовані своїм політиком, що був при владі цілу одну каденцію і не проявив жодних вмінь. Ліберальна ж партія має підтримку тільки в столиці, а в провінціях вони не мають жодної підтримки. Загалом слово «ліберал» в Угорщині має таке ж забарвлення, як в Україні «комуніст». Їх ніхто не сприймає всерйоз і ніхто не підтримує. Фактично, конкурентів донедавна в Орбана не було. Та про це згодом. Уряд Орбана веде гнучку зовнішню політику. Він активно виступає проти західних ліберальних демократій і часто співпрацює з авторитарними країнами. Віктор Орбан був частим гостем у Путіна. До початку повномасштабного вторгнення вони активно співпрацювали. Зокрема, російська компанія «Росатом» будувала ядерний реактор в Угорщині, а «Газпром» транспортував газ крізь її територію в Є С. Доволі кумедно спостерігати за цією дружбою, адже Орбан позиціонує себе як щирого націоналіста й патріота, який бореться проти ворогів своєї нації. Але водночас він дружить з лідером країни, яка за останні двісті років тричі нищила угорську державність. Країни, яка й стала джерелом режиму, проти якого в молодості боровся сам Віктор Орбан. До речі, в контексті цього він активно співпрацює з комуністичним Китаєм, який в теорії мав би бути його ідеологічним ворогом. От так працює популізм. За певну ідею, популісти на словах готові робити все, що завгодно, а на ділі йдуть на відверті компроміси.
Також Угорщина є членом Ради тюркських народів, що дозволило їй поглибити співпрацю з великим ятаганом Ердоганом. До речі, у нас недавно вийшло відео про нього. Там ми розповідали, як Ердоган поступово відновлює Османську імперію і яка роль перемоги опозиції в Сирії в цьому. Обов'язково перегляньте. В питанні відносин з США Орбан насправді орієнтується на тих, хто при владі. Він активно підтримує республіканців, а тому, коли при владі був Барак Обама і Байден, то з ними він мав напружені відносини. Як і за першої каденції, уряд Орбана мав проблеми зі своїми сусідами. Він далі розглядав проблему етнічних угорців за кордоном. Часто Орбан публічно розповідав про ідею так званої Великої Угорщини, концепції, де угорська держава повертає під свій контроль території до Тріанонського договору. Цю ідею він всіляко підкреслював, одягав шарф на матчі збірної з футболу, на публічних виступах говорив про таку ідею. Ці дії сильно підірвали взаємовідносини з Румунією і Україною. З початком дві тисячі чотирнадцятого Орбан активніше звертав увагу на Закарпаття. В його баченні це найвразливіша ціль для нього. Він розповідав про пригнічення прав угорців на Закарпатті, про можливість національної автономії чи концепції подвійного громадянства. Одним словом, максимально розхитував питання. У дві тисячі сімнадцятому році, після введення Верховною Радою України закону про мову, угорська влада почала погрожувати блокуванням вступу України до Є С. І це таки мало свої успіхи. Після цього конфлікту в Є С справді серйозно розглядали це як проблему і обмеження прав. І якби не вторгнення Ер Еф, Угорщина могла б стати основною нашою перепоною на шляху до Євросоюзу. Погрози про блокування вступу стали першою відкритою антиукраїнською акцією Орбана. Така риторика зберігалась до початку повномасштабного вторгнення. Напередодні нападу угорці стягнули до кордону війська. Офіційно для гуманітарних цілей на випадок початку бойових дій. Але було цілком ймовірно те, що в разі швидкого програшу України ці війська могли окупувати Закарпаття. На саме вторгнення Орбан доволі м'яко відреагував. Державні ЗМІ війну називали конфліктом й операцією, а Угорщина не надавала жодної допомоги. Після того, як було зрозуміло, що росіяни не виграють, Орбан змінив підхід. Угорщина надавала певну гуманітарну допомогу Україні і доєдналася до деяких санкцій проти Ер Еф, які не впливали критично на економіку Угорщини. Водночас він постійно наголошував на потребі примирення і пошуку компромісу. Цей принцип мовчання тривав до початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді він вперше заговорив про можливість перемовин і про те, що жодна сторона не зможе перемогти остаточно. Починаючи з цього часу, він регулярно говорив на публіку подібні речі. сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року він вперше з початку повномасштабного вторгнення зустрівся з Путіном. Вони обговорювали методи закінчення війни. Він фактично став адвокатом Путіна в західному світі. Паралельно цьому Угорщина всіляко перешкоджала наданню підтримку Україні зі сторони Є С. Цю політику у відношенні до війни можна окреслити однією фразою: «Вуж на пательні». Сьогодення.
Його так звана миротворча риторика посилилась, коли почалась президентська кампанія в США. Тодішній кандидат Дональд Трамп теж скептично ставився щодо ідеї подальшої підтримки України. Він стверджував, що варто чим швидше закінчити війну, щоб не допустити його переростання в світову бійню. Влітку двадцять четвертого року він відвідав Москву, де обговорив з Путіним можливість закінчення війни. Згодом вчергове поїхав до Пекіну з тією ж місією. Після того, як Трамп переміг, він кілька разів зідзвонювався з Орбаном щодо можливості переговорів. Вже через місяць Орбан зустрівся з Трампом, Ілоном Маском та майбутнім радником з питань національної безпеки Майком Волцом. Офіційною метою зустрічі стало питання закінчення війни. Схоже на те, що Трамп розглядає Орбана як чинника, що послабить позицію України на переговорах. До прикладу, недавні пропозиції Угорщини щодо різдвяного перемир'я Україна відкинула. Орбан і Трамп можуть це продемонструвати як небажання Зеленського до переговорів і таким чином перестати постачати озброєння. Такі дії можуть повторитися в майбутньому. В цілому, погляди Трампа і Орбана дуже подібні. Вони обоє виступають за суворий контроль над міграцією. Обоє виступають за консервативні цінності і позиціонують себе безпринципними ворогами лівих ідей. З цих причин Орбан відкрито підтримував Трампа на виборчій гонці дві тисячі двадцять четвертого року, і він не прогадав. Трамп переміг, але невідомо, яка буде його фактична політика. Адже на передвиборчій гонці він говорив те, що додавало йому рейтингу, а реальна політика, м'яко кажучи, відрізняється від цього. Чорний лебідь по-угорськи. Наприкінці весни дві тисячі двадцять четвертого в Угорщині відбувся корупційний скандал, пов'язаний з правлячою партією. Було виправдано члена партії Фідес, який покривав педофіла. В суспільстві розгорівся скандал, і цю історію взяла на озброєння опозиція. Влада, щоб хоч якось виправити ситуацію, добровільно-примусово відправила у відставку президента Угорщини Каталін Новак і міністра юстиції Юдіт Варгу. В цей момент на політичну арену виходить Петер Мадяр, колишній член партії Фідес і державний функціонер в уряді Орбана. Він починає різко критикувати владу, звинувачуючи її в корупції й економічній стагнації. Він стверджував, що був у системі і знає, як вона працює, і які масштаби корупції насправді. Він швидко набирає популярності і створює свою партію під назвою «Тиса». До інших опозиційних партій він не вступив через їх слабкість і непопулярність серед населення. Натомість він почав бити Орбана на його електоральному полі. Він почав виставляти себе теж правим політиком, тільки без корупційної складової. Мадяр активно відвідував провінції, де спілкувався з місцевим населенням, ядром виборців Фідесу. Ці дії додали йому ще більше рейтингу. Він зміг об'єднати проти Орбана як правоцентристів, так і лівих. За останніми опитуваннями, його партія стала популярнішою від правлячої. До того ж, проти Мадяра пропаганда Орбана не може придумати протидії. Йому не можна приписати підтримки злющого глобалізму чи лівих ідей. За ним не стоять жодні скандали, і вся його риторика зводиться до прогнилої і корумпованої системи, в яку люди повірили, особливо на фоні проблем в економіці. Тут варто поставити запитання, А яке ставлення Мадяр має до України і війни? У цьому плані він дуже обережний. Декілька разів у нього запитали про це, на що він відповідав заплутано і неоднозначно. Пізніше він прокоментував ці вислови так. Ставлення до війни в Україні – головне питання передвиборчої кампанії до Європарламенту. Якщо я почну говорити щось погане про Росію, то одразу втрачу всю свою підтримку. Нам промивали мізки протягом десяти років. Так, раніше ми завжди боролися проти росіян, але пропаганда змінила позицію угорців, і це не виправити за рік чи два. З цього чітко зрозуміло, що він обережний виключно з міркувань рейтингу, а не з політичних переконань. До цієї кризи додались і економічні проблеми. Угорщину за економічними показниками перегнала Румунія, історичний суперник Угорщини. Це стало черговим ударом по іміджу мудрого господарника, який веде країну до процвітання. На додачу до цього, з початку нового року Україна перестала поставляти газ в Угорщину через закінчення угоди. Це підніметь ціни на комуналку, що дуже не сподобалося угорцям раніше. Ряд цих подій, подібно сніговій лавині, може остаточно поховати політичну кар'єру Орбана. З угорського Мойсея він може перетворитись на зрадника своїх ідеалів, який, прикриваючись національними ідеями і довірою угорців, насправді займався корупцією. Висновки. Орбан, безперечно, неоднозначна фігура в політиці. З однієї сторони, він позиціонує себе як послідовний ворог лівих ідей, а з іншої – готовий укладати угоди з комуністичним Китаєм. Він позиціонує себе як націоналіста, але підтримує дружбу з державою, яка топила в крові національні повстання його народу. Він людина, яка привела Угорщину до Є С і НАТО, а зараз агресивно критикує ці дві організації. Його подальша доля може цікаво обернутись. У питанні російсько-української війни він може відіграти важливу роль у встановленні миру чи перемозі однієї з сторін, та скоріш за все він програє боротьбу всередині країни. Народ втомився від його влади і, скоріш за все, наступні вибори він програє. На цьому все. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте відео. На все добре!